Всім привіт! Готуємо тефтелі в томатній заливочці з овочами. Виходять дуже смачні. Баночки накладаємо повнесенькі. десять-дванадцять тефтелей виходить в баночки. На завтра вже будуть готові до замовлення. Пишіть мені на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Чекаю ваших замовлень. Приготували ось таку заливочку для тефтельків. Морквочка, цибулька, томатна паста, сіль, перчик, сахар, цукор, все як положено.
От той сахарок не покидає тебе.
Суржик. Наливаємо, будемо ставити в автоклав. Буде дуже смачно. Це заготовочка для тих, в кого мало часу для готування. Картошечку зварили, макарошки, кашку якусь полили і супер.